З початку повномасштабної війни Центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених людей, що працює у Луцькому РАЦСі, надав допомогу майже тридцяти восьми тисячам переселенців. Про це Суспільному розповіла Ліна Галан, начальниця міського управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вибирає одяг для трирічної доньки Олена Бондаренко. Розповідає, на Волинь з Донеччини приїхала два місяці тому. Сюди прийшла вперше.
Там батьки живуть. Ну, просто, що ми не можемо там знаходитись, так як там, ну, безпека для дитини, для мене. Страшнувато трошки. Та якісь літні речі, ну, щось таке. Для дитини більше. Ну, таке, щоб там вдома ходити. Таке, бо для дому трошки дороговато купляти.
З Бахмута переїхала на Волинь Юлія Яковлева. Каже, центр взаємопідтримки відвідує за потреби.
Згоріло все житло, і тому ну, вже там залишатись було нема де. Ну, як треба щось там дітям, ну, так, прийшла, взяла. Футболки, шорти. Було, що покупувала, бо такі, ну, не дуже речі такі, щоб вдягнути. А так, що якщо є там такі більш-менш нормальні, тоді тут беремо.
То буде для хлопчика, а не для дівчинки. Пойдет? Да? Ну давай ведмедика туди.
Лучанка Вікторія Дмитрук – вчителька. У центрі взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб допомагає під час відпустки. Каже, працювати тут морально важко.
Людей шкода. І ти питаєш, що вам треба? Вона каже, в мене нема нічого. Це страшно. З дітьми цікаво. <laughs> Дітям хочеться щось знайти, для них будь-яка іграшка, то ну вже, вже хочеться. Хоча мами дуже їх зупиняють. То, що каже, ти взяв дві іграшки, три, вистачить, зараз прийдуть дітки, зараз будуть знову.
Зі складу піднімаємо сюди одежу, дівчата-волонтери її розкладають, сортують. А ми потім вже після сортировки, якщо, наприклад, зимова попадає, то ми її опускаємо знову в склад. З початком війни то роботи стало трошки менше, тому що менше вже приходить гуманітарної допомоги, менше вже приходять клієнти за В П О.
Центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб працює тричі на тиждень, понеділок, середу та четвер з дев'ятої до сімнадцятої години. Тут можна отримати як матеріальну, так і психологічну допомогу, говорить начальниця міського управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан.
Ми маємо можливість сьогодні забезпечувати найнеобхіднішими продуктами харчування внутрішньо переміщених осіб, одягом, взуттям і, власне, предметами побуту, які необхідні. У нас є психологічний штаб, де скеровуємо до психологів. Це люди, які проживають вже довгий період часу, і ми більше сконцентровуємо роботу на їхню інтеграцію, на працевлаштування. На сьогоднішній день, відповідно до зміни до положення, ми обслуговуємо внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нашу територіальну громаду і перебувають не більше трьох місяців. Ну, це переважно і Херсонська, і Запорізька область.
Зі слів директорки обласного департаменту соцзахисту населення Оксани Гобот, усього з початку повномасштабної війни Волинь прийняла сімдесят сім тисяч дев'ятсот українців з областей, де тривають бої. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.